Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. І починаємо випуск з оперативної інформації на фронті. Про перебіг бойових дій розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні! Розкажіть, що відбувається зараз на передовій.
Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! Триває дев'ятсот вісімнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Майже третина з них припадає на Покровський напрямок. На Харківському напрямку ворог здійснив дві атаки. Бої точилися в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили двадцять три атаки російських окупантів в районах Стельмахівки, Кругляківки, Синьківки та Колісниківки. На Лиманському напрямку українські воїни зупинили чотирнадцять атак противника в районах Греківки, Дружелюбівки, Новосадового, Макіївки, Невського і Новоєгорівки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили п'ять атак неподалік Білогорівки, Спірного і Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили одинадцять спроб російських загарбників прорвати оборону українських військ в районах Григорівки, Іванівського, Білої Гори, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. двадцять один раз ворог намагався просунутись вперед на Торецькому напрямку. Бої точилися в районах населених пунктів Північне, Дружба, Торецьк, Нью-Йорк і найактивніше – біля Неліпівки. По Торецьку завдали сім ударів, застосувавши тринадцять керованих авіабомб. На Покровському напрямку українські воїни відбили шістдесят шість атак. Понад половину з них в районі Гродівки і Новогродівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Українка, Карлівка, Георгіївка, Галицинівка та Костянтинівка, де російські окупанти тридцять разів намагались прорвати українські оборонні рубежі. На Времівському напрямку російські загарбники здійснили шість безуспішних спроб захопити українські позиції неподалік Костянтинівки, Водяного та Вугледару Донецької області. Також російські окупанти атакували з боку Микільського. На Оріхівському напрямку російські окупанти відбили два ворожих російських а, атаки в районі Роботиного і Новоданилівки. Минулої доби російські терористи завдали по території України три ракетних удари із застосуванням п'яти ракет, а також сімдесят дев'ять авіаційних ударів, зокрема скинувши дев'яносто шість керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад чотири тисячі обстрілів, сто тридцять дев'ять із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи задіяли для ураження по території України тисячу триста чотирнадцять дронів «Камікадзе». Ігорю.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Ігорю, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів. Один удар по реактивній системі залпового вогню на вогневій позиції, один по засобу протиповітряної оборони, один удар по понтонній переправі російських окупантів та ще два удари по інших важливих об'єктах російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті російських загарбників. Також українські воїни знешкодили три танки, вісімнадцять бойових броньованих машин, двадцять сім артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, двадцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, три ракети, п'ятдесят два автомобілі та п'ятнадцять одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Андрію. Про оперативну ситуацію на фронті розповів речник Генерального штабу зе ес у Андрій Ковальов. На Одещині ракетна загроза удару російськими ракетами. І знову оголосили підвищену небезпеку для Києва. До цього у столиці П П О збивало безпілотники. Збили десять шахедів, повідомляє міська військова адміністрація. Уламки дронів впали у трьох районах. У Голосіївському вибило вікна і двері багатоквартирного будинку. Інформація про травмованих наразі немає. У Черкасах уламок збитого дрону спричинив пожежу на території приватного підприємства. Вже відомо, що п'ять, п'ять шахедів наша П П О знищила на Дніпропетровщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У Нікополі зранку ворог задіяв і інші ударні безпілотники. Попередньо люди не постраждали. А перед цим уночі бив артилерію, дронами та з градів по сусідній Марганецькій громаді. Пошкоджені ліцей, пошта, собор, сім авто та лінії електропередачі. У Херсоні зранку пролунав вибух. Про це в ефірі нацмарафону повідомив речник обласної військової адміністрації. Є повідомлення про влучання поряд з будинком, попередньо без постраждалих. Проте є потерпілі протягом доби. П'ятеро жителів Херсона та передмістя стали жертвами полювання росіян на цивільних дронами.
Проведені нарада, координація з військовими, які методи та протидії проти тих дронів ми можемо зараз робити, тому що ті реби, які працюють, вони не працюють проти мавіків, і зараз будемо вирішувати, які є додаткові методи, що, чим ми можемо захистити людей від цієї напасті.
Сьогодні, двадцять дев'яте серпня, День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цьогоріч десята річниця від Іловайської трагедії. Тоді регулярні російські війська вбили понад три сотні українських воїнів, ще стільки ж потрапили в полон. Головком Сирський наголосив, попри втрати і обман ворога, ця подія показала незламність та героїзм українського духу. Символом цього дня стали соняхи, адже бої точилися на сході, саме на їхніх полях.
Пам'ятаємо, що попри втрати та обман ворога, наші воїни не здалися, а продовжили прориви з пастки та боротьбу. Цей день завжди нагадуватиме нам про підступність та віроломність російського агресора, про те, що будь-які переговори з терористами та вбивцями є смертельно небезпечною справою і що довіряти їм не можна. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
В Ірпені відбудовують вулицю, яка чи не найбільше постраждала в перші дні російського вторгнення. Міська рада виділила мільярд гривень на зведення будинків. Деякі з них були суцільними руїнами. Роботи на Київщині тривають більше року, проте досі не оголосили дату завершення відбудови. Чому люди не можуть заселитися у свої домівки, Дар'я Цесарук з'ясовувала.
Це була кухня. Ну, зрозуміло, що техніка, яка була, це посудомоєчна, стиралка, ось холодильник, це все, що від нього залишилось.
Серед цієї купи брухту Андрій упізнає кожну річ, навіть заіржавілу та обгорілу. Від усього, що він наживав і будував власноруч, не залишилося геть нічого.
Все повністю вигоріло, все, що було в будинку, біля будинку. Ну, машина, жінки.
Це весна двадцять третього. Будинок у руїнах уже рік. Чим по ньому вгатили росіяни, незрозуміло досі, але згорів він ущент. Родина Андрія залишилася просто неба.
Емоції, ну, якби переповняли і злості, і обіди за те, що все-таки скільки грошей вклали, скільки труда сюди положилось.
Тоді надій на відбудову не було взагалі. На цій вулиці у березні двадцять другого не залишилося майже жодного вцілілого будинку. Тепер тридцять відремонтували, ще стільки ж відновлюють повністю з нуля. Цю ж ділянку зараз не впізнати.
Конфігурація інша, квадратура інша, по-іншому він стоїть.
Він на двадцять квадратів більший за їхній попередній. Тут уже стоять нові стіни, є вікна й дах.
Тут одна спальня, тут інша спальня, гардероб, туалет Ванна, ну і кухня-студія.
Щоправда, поки без ремонту всередині. Але навіть так Андрій тільки живе думкою про майбутній переїзд. От тільки коли це станеться, невідомо досі, бо кінцевий термін робіт переносили уже кілька разів.
Кажуть, що то нема коштів, то нема робітників.
Хоча коли тільки починали, то обіцяли. У нові домівки люди заселяться ще двадцять третього. Втім, минув майже рік, а роботи тут тривають досі.
Вигнали стіни, накрили кришу. І все. Цей будинок в ямі чомусь. Фундамент такий ніякий. Далі ніхто нічого не робить. Вікна привезли, вставити не можуть, бо вони більше по розміру, чим самі прийоми.
Будинок Галини став мішенню росіян перед їхнім відступом з міста. Тепер у свої сімдесят жінці доводиться починати усе заново, бо на схилку літ їй більше нема куди повертатися.
Я сама часто ловлю себе на тому, що те було, те було, а його нема. І ти вкладав сенс свого життя в це.
Приватний сектор Ірпеня ремонтують коштом обласної адміністрації. На все дали мільярд гривень. Окрім будинків, тут ще мають прокласти дорогу і встановити паркани. Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Вікторія Малосвітна та Богдан Машай далі продовжать. Наступний випуск о восьмій тридцять з Ольгою Грицик. До зустрічі.